Так, давай зараз обсудимо перспективи отримання громадянства. Наприклад, у нас, ну, понятно, по Америці це грін-карта, баснословна грін-карта, в яку всі грають по 10 років, мріють її отримати, ніхто її не виграв, <clears throat> або дуже вузький коло моїх знайомих, в принципі, десь там хтось колись один раз її вигравав, але да, ми от, наприклад, теж граємо в цю грін-карту вже там 8 років, нічого ми її не виграли. О, тут у нас теж якісь там TPS, Temporary Protected Status, віза якась там нещасна, яка там не дає прав там виїхати кудись, чи ще що, ми як якісь там коротше, недолюди тут, є там дозвіл на роботу, але все ж таки, навіть коли ти шукаєш роботу, то все одно вони хочуть або Green Card holder, або Citizens, да, тобто громадян. Тому трошки з пошуком роботи теж тут буде важче, якщо у тебе якась там не green card або віза нормальна. От, звичайно, що хто процеситься на грін-карту і подається там по убіжищу, там по різним якимсь кейсам, якщо вони валідні, то на грін-карту можуть тебе розглядати там 7 років, а потім після неї ще через 10 років там на якусь натуралізацію, але все ж таки можна за якісь там, умовно кажучи, 10 років отримати, може, і громадянство навіть в Америці. От. Ну, грін-карту то точно, а громадянство там ще плюс там якісь кількість років, і, можливо, ти там його отримаєш. Що у вас там по цим варіантам?
А немає такого, тобто взагалі немає якогось там офіційного процесу, що, наприклад, там, якщо ти прожив в Америці 10 років, не виїжджаючи, ти там можеш отримати громадянство. Тому що ти як розповів, то це виглядає як якась лотерея більше насправді.
Ну так Америка це ж лотерея.
Тобто ти можеш
<laughs>
жити 10 років, нічого не отримати, немає, тобто немає ніяких гарантій, да, що ти там скільки прожив і ти отримаєш громадянство, чи як?
По-моєму, якщо там, ну я точно не знаю, не уточнив, треба було цим питанням більш детально зайнятися. Але, по-моєму, якщо ти отримав грін-карту, то з моменту отримання грін-карти, мабуть, якщо ти там будеш прям 10 років жити невиїзний, то, можливо, тобі це якась на натуралізацію тоді можеш податися і отримати громадянство, але тут кожен раз, як коли ти на щось подаєшся, воно все одно, ну, розглядається, є якісь критерії, по яким тебе можуть реджектнути і відмовити. Так само грін-карта, вона це така штука, яка тебе прирівнює в правах до американця, да, але, скажімо, в такому лайтовому варіанті, тому що якщо ти покинув Штати більш ніж на півроку, тобі можуть анулювати грін-карту і все. Тобто, якщо ти десь виїжджаєш з Америки, то ти маєш не довше, ніж на півроку і повертатися, тому що інакше грінку тобі анулюють. Так що, з одної сторони, це прикольно, Грін-карта і, можливо, навіть безпечно, тому що якщо ти станеш громадянином США, ти будеш змушений платити податки конські з будь-яких локацій по всьому світу, де б ти не був. І навіть якщо ти з Америки захочеш поїхати на віка, десь якусь дешеву локацію, на Балі чи що, то з громадянством Америки ти ж будеш змушений платити ці високі податки навіть з Балі. Може, навіть грін-карта — це якийсь такий варіант, ну, в плані безпечніший, <laughs> якщо що, захочеш десь на пенсію поїхати в дешеву локацію, то, ну, таке, грінка заекспайриться, і ти вже не резидент, а там зміниш резидентство і зможеш не платити чи працювати, і платити менші податки.
Угу.
Тобто я не знаю, є плюси і мінуси цього громадянства. І я знаю знайомого, який навіть, ну, має це громадянство американця, але він більш на стрьомі через те, що він змушений платити високі податки, хоча він не знаходиться в Америці. От, тому, да, тут дуже важко це все отримувати. І так само кейси отримання грін-карти, це треба, щоб в тебе було якесь переслідування, там, чи ти там, не знаю, з ЛГБТ меншин, і тебе утискають вдома, ти попросив прихистку, приїхав сюди в Америку, подався на грін-карту і прикріпив кейс, чому ти подаєшся, що тебе там утискають, чи ти там переслідує тебе влада, чи тебе хтось там убить хоче, бо там ти щось там не можеш, нема свободи слова, і тебе десь там по якимсь дискредитують, чи переслідують, чи ущемляють твої права і так далі. Тобто це має бути якийсь кейс на грін-карту, щоб податися. І він не завжди може бути одобрений, тебе можуть реджекнути, відхилити, а поки вони 7 років розглядають твою грін-карту, ти не виїзний з Америки.
Угу.
Ти не можеш нормально виїхати, коротше, і там треба брати якийсь advance parole, за нього платити на кожному кроці бабки, там по $700 на члена родини, щоб тобі дали можливість на 30 днів в році покидати Америку і заїжджати.
Угу.
І, коротше, це все теж бюрократично, дуже багато займає часу, волокіти і, ну, скажімо так, можна тут легалізуватися і отримати ці всі, можна також багато варіантів є, там візи H1B, з яких там можна подаватися на грін-карти, є віза талантів, багато людей там підготовлюють кейси через цих юристів і так далі, там, і отримують ці грін-карти, знову ж таки, як таланти, якісь там блогери, якісь там, не знаю, дуже заряджені програмісти, які виступають на всяких конференціях і так далі, хто має ці докази, що він якийсь талант і корисний для Америки і так далі, вони ще теж це все діло якось підготовлюють. І є навіть контори, які можна заплатити, може там двадцятку зелені, вони тобі поможуть з цими кейсами, за ручку тебе поводять, там підготують якісь тобі конференції, там десь виступиш, там те, там все. Тобто, мабуть, за великі гроші можна навіть заморочитися і за пару років там якусь ту грін-карту теж отримати, але треба буде всім там башлять ці баснословні деньги. Хто хоче, цим, думаю, займається і отримує, а такі, хто бідніший, мабуть, сам якось викручується і через ці всі прихистки, якісь інші там візи, віза роботодавця, вона тебе зв'язує і прив'язує до роботодавця, і ти залежно від нього, якщо він тебе звільнить, ти маєш через 3 місяці покинути країну. Коротше, це якась там, по-моєму, H1B віза. Коротше, дуже багато цих всіх нюансів, воно таке все велике роздуте, дуже багато варіантів і опцій, що навіть я <laughs> ну, не являюсь великим зараз експертом, щоб тобі так детально про це розповісти. От такі враження перші, які я маю, наразі я тобі сповістив.
Ну, цікаво, тому що в мене було інше враження. Насправді, я щось не думав, що це такий складний процес. Мені здавалося, що в моїй голові якось Америка була як оці всі країни в Європі, там, де, наприклад, в Німеччині ти там пожив 3-5 років, здав екзамени, отримав громадянство. Я щось думав, що це набагато легше теж відбувається.
Ну, тут набагато закритіша система, да, і навіть, я ж кажу, і в візах просто відмовляють туристичних, там, щоб ти, не дай Бог, не залишився.
Прикольно. Угу.
Ми з дружиною подавались на візу, нам відмовили. Хоча в нас і діти залишалися в Україні, і недвіга, і батьки. Тобто центр наших інтересів весь був в Україні, і вони умудрились нам відмовити, сказали, що не без пояснення причин. Тобто Америка — це взагалі перелякана страна, непонятно, як вони тут працюють, тому що з одної сторони вони розігрують лотерею і по якомусь критерію сюди запускають десятки тисяч людей по лотереї, да, на грін-карту, а з другої сторони ти просто подаєшся на туристичну візу, щоб поїхати там поподорожувати і подивитися в Америці, там витратити гроші, і тобі відмовляють. Ну, коротше, прикол. Так що у них.
У мене якраз така ситуація з Америкою, тому що я ніколи не хотів, ну, у мене ніколи не було цілі в Америку, я ніколи не подавався на грін-карту, насправді, тому для мене це я все слухаю, як вперше, я нічого про це не знаю. Ось, і я не думав, що це все так складно. Зараз, як ти знаєш, це в мене закінчився курс MIT, і в мене в липні в MIT навіть, ну, як це церемонія вручення цих дипломів і так далі. Ось, і в мене є офіційне запрошення навіть, як лист від MIT, що вони запрошують на цю церемонію мене. Ось, і мені лише треба туристична віза на це. І я пішов заповнювати цю форму, я там форма як форма, нічого страшного. Потім треба пройти інтерв'ю. І на це інтерв'ю, наприклад, в Еміратах тут є посольство, є в Абу-Дабі, є в Дубаї. Ну, коротше, немає місць до квітня наступного року. На рік наперед всі місця на інтерв'ю зайняті на туристичну візу. І я просто пролітаю так. І навіть те, що в мене є запрошення, нічого не вирішує, тому що ніхто не помирає, і я якби з усіма в черзі. І я тоді лише зрозумів, наскільки багато людей прям хочуть в Америку, тому що вони готові прям стояти в черзі на туристичну візу На рік наперед, щоб пройти інтерв'ю. Не факт, що тобі її дадуть, це тобі на інтерв'ю можуть просто реджекнути. Ось, тому, да, це цікаво. В Еміратах, що у нас, як ти, мабуть, знаєш, у нас неможливо отримати громадянство.
Коротше,
Це виключено просто, тобто це ти можеш жити, знову-таки, на тих самих, як туристична віза, ось, ти можеш жити на робочій візі, але це, мабуть, ти, як ти сказав, в Америці ти той самий аналог, тобто якщо ти звільняєшся, то ти прив'язаний до роботодавця, він в тебе вказаний на Emirates ID, і якщо ти звільняєшся, наприклад, то у тебе там є якийсь час на те, щоб знайти собі нового роботодавця, спонсора, як вони це спонсора. І ось якщо ти не знайшов собі нового спонсора, то ти маєш покинути країну, тому, в принципі, та сама ситуація. Ось, так само віза талантів, це те, що я собі зараз зробив в Еміратах, насправді. Тобто я коли приїхав, я був записаний як на робочу візу до мого роботодавця, потім і зараз я собі її змінив на візу талантів на 10 років. Там є умови, там треба, щоб у тебе була зарплата не менше, ніж 30 тисяч дирхамів протягом останніх 6 місяців. Ти надаєш оці всі довідки з роботи про свої зарплати, із банку. Ось диплом свій даєш, там його треба теж легалізувати, перекласти і так далі. І тобі видають, у мене зараз оця віза, вона на 10 років, вона не прив'язана до нікого. Тобто я вже ніяк не прив'язаний до мого роботодавця, я самостійна людина тут в Еміратах. Якщо навіть я звільнюсь, чи мене звільнять, чи щось станеться, то просто наступні 10 років я якби можу знаходитися, приїжджати в Емірати, і я не маю теж знаходитися тут фізично, я не прив'язаний. Тобто, якщо ти на візі робочій, теж ти не можеш поїхати, ти можеш поїхати, але не більше, ніж там на якісь там 3 місяці, на рік чи якось так, і потім ти маєш повернутися, ти не можеш отримати, бути на робочій візі і не працювати тут. То з оцією Golden Visa, як вона тут називає, Golden Visa, 10 років, то, в принципі, я не прив'язаний, я можу повертатися, їздити і так далі. Ось це з плюсів. Але, звичайно, що отримати громадянство Еміратів неможливо, це лише треба бути місцевим населенням. Є поодинокі випадки зараз, це велика новина минулого року. Емірати почали видавати паспорти, але вони це видають просто окремим людям, яким потрібні. Наприклад, приклад людини, яка отримала паспорт, це Дуров, який засновник ВКонтакті, Телеграм. Ось, і він, як ми знаємо, живе в Еміратах, в Дубаях постійно. Ось. Я думаю, що в Еміратів просто є на нього великі плани по роботі з ним, мається на увазі, там, може, якісь їм теж треба IT рішення і так далі. Ось, тому вони йому дали особисто, якби йому дали цей паспорт. І ще одній людині, він з Індії, він власник один з найбільших забудовників тут в Еміратів. Тут є великі забудовники державні, типу Емар, і от він власник Данубе називається забудовник. Ось це не державний забудовник, але один з найбільших, у нього дуже багато будинків тут по місту, в принципі, можна бачити. І йому теж дали громадянство, але це от вперше за всю історію Еміратів, тобто до минулого року це, в принципі, вважалося неможливим ніяк. Ти неважливо, як там можна в якихось країнах, там, щоб жінка народжувала в цій країні і дитині дадуть громадянство. Ні, просто все одно ні, немає ніяких способів. Лише місцеве населення має оці паспорти Еміратів. Це, якщо я не помиляюсь, найсильніший паспорт у світі. Він просто безвіз з усім світом, це там чи 193 країни. Ну, коротше, це один з найсильніших паспортів в світі, якщо не найсильніший. І його неможливо ніяк було отримати до минулого року. Минулого року країна дала там декільком людям, але, як ти зрозумів, немає якогось процесу, який ти можеш там, типу, мені треба зробити це, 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 прожити 10 років, там, типу, не знаю, назбирати такі документи, я можу податися. Ні. Це якщо держава сама от вирішить, як, наприклад, з цими людьми, що вона хоче їм дати громадянство, тому що там за якийсь ну, не знаю за що, ну, коротше, за їхній внесок в розвиток держави. Ось.
Да. До речі, <clears throat> ти згадав за варіант, якщо дитина народилась, то в Штатах є таке і є таке, да, поняття, що якщо твоя дитина народилася в Штатах, то якось там по якійсь процедурі їй можуть там потім дати це громадянство. І навіть є такі в мене знайомі, які попали на цей синдром дочка-американка, тому що вони тут живуть досить важко, працюють важко, заробляють небагато, але через цей пунктик, що вони хочуть, щоб їхня дочка стала все-таки американкою, і варіанта там отримати грін-карту, можливо, в них немає, чи ще що, то вони, <clears throat> скажімо так, тримаються за Америку і живуть тут, хоча, може, десь і могли б жити вони краще. От, до речі, я подивився, є ця процедура після отримання грін-карти, після 18 років, ось написано, що ти маєш проживати не менше 5 років в Америці, і будь там порядочним citizens, там, коротше, в тебе має бути гарна там біографія, ніяких там кримінальних записів і так далі. Ти там це все після отримання грін-карти через 5 років подаєш там спеціальну форму, потім на application, потім є така служба USCIS, яка розглядає, там державна структура розглядає твою подачу цієї заявки, і потім вони проводять з тобою співбесіду, на якій вони задають тобі якісь питання, і, коротше, якщо ти проходиш, ти потім отримаєш громадянство. Так що ця процедура, в принципі, є.
Єдине, що оцю грін-карту отримати, це оце перше, що треба пробитися, да, це ця преграда, ця грін-карта, коротше, її дуже важко отримати, тому що це все ця про лотерею.
Мгм.
США це про лотерею. Коротше, мені роботодавець мій хотів зробити H1B візу, з якою я міг би податися потім на грін-карту. І це десь 3 роки в сумі займає в середньому 3 роки. Тобто вони подали мене на. А це знову лотерея. Тільки грін-карта там мільйон щось там приймає участь, і в тебе якийсь там 0,01%, що ти її виграєш, да, там, коротше, є. А при подачі на H1B там, по-моєму, варіант вірогідність 1 до 4, тобто один з чотирьох може виграти цю, там теж квота є, і може виграти цю H1B візу. Коротше, я її не виграв. Вони мене подавали ось 2 місяці тому, я її не виграв. І виходить, що ну все, можна через півроку чи через рік, не знаю, знову повторно подаватися на цю лотерею, лохотрон цей, коротше. Але якщо ти її виграєш, то тоді все-таки вони можуть запускати processing цієї грінки, і, можливо, через 3 роки, якщо б я не міняв роботодавця, з ними я отримав би цю грін-карту. Ну, а потім ще відраховуємо 5 років би тут жив, показав би, що я там порядний там громадян, ну, можу бути порядним громадянином, гарна історія і так далі, ніяких там порушень, і вони потім могли б мене, да, вже там на паспорт, на громадянство вже розглядати по моєму application у. Так що отакі справи. Так, думаю, що в принципі ми можемо зараз обсудити і наступну нашу тему. Це вартість медицини, лікування і як у тебе там з страховками.